На радіо Байрактар.
Заряджай, штаб-сержант цивільно-військового співробітництва 41-ї окремої механізованої бригади, а пан Олексій Морус.
Олександр.
Олександр, вибачаюсь, Морус, позивний Пентагон. Доброго раночку, пане Олександр.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Хочеться поговорити трішечки про ваше життя до. Значить, ви мали бізнес, були активним у громадсько-політичному житті. От поділіться, будь ласка, чому ви вирішили взяти зброю, а не, наприклад, допомагати фінансово? Могли і так вчинити.
Ну, насправді, я служу вже з 18-го року, і тому якби не стояло питання в 22-му, що робити.
Угу.
А в мене було невеличке підприємство, яке працювало, зараз в силу обставин воно не працює, зрозуміло. Але, знаєте, такі, от можна говорити купу банальних речей, там, захистити країну, захистити родину, але насправді, згадайте, да, 22-й рік, коли ми всі, ну ми всі, не всі ми, <laughs> але дуже багато правильних людей прийшли до воєнкоматів колишніх, тепер ТЦК, і коли прийшли до...
Угу.
Я прийшов одразу прямо в бригаду, в батальйон, і вже там в районі 5-ї години 22-го року, 24 числа лютого, ми вже отримали зброю і вже поїхали виконувати якісь там завдання, які були.
Угу.
Угу.
Людей справді було дуже багато, і насправді було таке, які деякі намагалися через паркан перелізти.
Щоб потрапити в бригаду,
Так, а оскільки ми там були вже записані трохи раніше, то ми коли заходили в приміщення бригади, в дверях стояла охорона, яка не пускала, а там реально декілька тисяч людей стояло. І на нас, коли ми заходили, там наша група без черги, там без, от, по всіх прямо в двері, ну, бо нас вже чекали. Тому я ловив на собі такі погляди заздрості, а що це, що це? Не таке враження, що ти йдеш не воювати, а там в чергу за чимось цікавим.
Або тікаєш навпаки.
Да.
А скажіть, будь ласка, що людина з підприємницьким мисленням може принести у військову службу? І що особисто принесли ви? Можливо, якусь структурованість, критичне мислення. Що це може бути?
Військова служба від бізнесу відрізняється дуже сильно. Тому навряд чи можна сказати, що ми можемо там якісь прямі технології з бізнесу застосовувати в армії, а тим більше на війні.
Угу.
Але <clears throat> коли ти, да, маєш якесь системне бачення, якесь системне мислення, ти можеш краще організовувати всі процедури. Хоча процедури військові, вони, я ж кажу, вони трошки відрізняються і сильно відрізняються від того, як це в бізнесі відбувається.
Угу.
В бізнесі ти можеш підлеглому сказати, бери оце і неси туди, він скаже тобі, я не хочу.
Угу.
А в армії так не
В армії так не працює.
Нам не
вийде.
<laughs>
А можливо було б, на вашу думку, от поставити наш бізнес на військові рейки, як ворог зробив? В нашій моделі це реально?
Але дивіться, в випадку, що і війську допомагати, і при цьому ж і якісь кошти собі заробляти, тому що сім'ю потрібно все-таки годувати. То чи можливо будь-яке підприємство перевести на військові рейки?
Дивіться, ну, в першу чергу це має бути державна політика.
Угу.
Друге, звичайно, що ті підприємства, які там колись шили труси, потім переорієнтувалися на те, що вони шиють форму, і зрозуміло, що такі підприємства теж можуть бути застосовані. Згадайте 22-й рік, от Київ, да, мені навіть важко сказати, от всі ресторани годували ТРОшників
Угу. Угу.
Безкоштовно, так?
військових, да, пам'ятаєте?
Да.
Просто, от чесно вам скажу, нам в наш підрозділ привозили просто таку кількість їжі, що ми просто все не з'їдали. От правда. І це була така ресторанна хороша їжа.
Угу.
Ми от реально просто брали, пакували і увозили хлопцям на нуль, і це було, ну, це було справді дуже цікаво таке. Тобто є речі, які ми можемо, звичайно, адаптувати, да? Але безперечно, що є такі бізнеси, так само транспорт. Згадайте, да, скільки транспортників вони там возили військових безкоштовно, там автобусами, маршрутками, просто виділяли, щоб треба було
Угу.
Було.
перекинути підрозділи з одного місця в інше. Таке було, звичайно, але це, знаєте, я завжди кажу так, люди, взагалі у українців дуже чудова є одна риса. Коли виникає небезпека, українці гуртуються миттєво, причому це якось на генетичному рівні.
Гуртуємо.
Ніхто, от як майдани були, ніхто ніким не командував, але всі люди якось кожен щось робив, і все разом це получалась система.
Угу.
Але тільки Збройні сили гарно виконують свою роботу і фронт стабілізується, це от я можу порівняти 15-й рік і там, наприклад, 23-й, 24-й, да, коли більш-менш фронт стабілізований, люди чомусь розслабляються, правда?
Угу. Розслабляють.
Є таке, да.
Є таке.
І от зараз знов там маленький наступ росіян в бік Сум, вони там пройшли пару кілометрів, але зразу оп, і дивишся, люди знов починають об'єднуватися, щось один одному починають, якісь вже групи створюються знов, хто що буде робити, хто чим буде допомагати.
Угу.
От якщо б люди розуміли, що війна – це не тільки тоді, коли у тебе виникає страх і коли наступають саме в твій бік, а коли треба...
Угу.
У нас війна почалася в 14-му. Коли вона закінчиться, ми не знаємо. Звичайно, хотілося б, щоб це швидше закінчилося, і люди вже жили щасливо. Але коли воно закінчиться, ну, ніхто не знає, правда, да?
Так.
І от хотілося б, щоб у людей в свідомості було все ж таки Що це гра надовго, знаєте, як в тій пісні співалося, цей дощ надовго.
Да.
Ірина Білик, да.
І оцей дощ надовго, і тому хотілося, щоб люди не розслаблялися і однаково були. І от дивіться, зараз у нас проблема стоїть, ну, це ж правда, всі це знають, да, що в Збройних силах навіть ті хлопці, які знаходяться на нулі довгий час, ті підрозділи, які довгий час знаходяться в бойових, вони не можуть бути по ротації замінені іншими дуже часто, тому що недостатня кількість тих, хто приходить в Збройні сили зараз.
Угу. Ну, тому ми саме і тут, і хотіли би більше детально поговорити про вашу бригаду і хто вам потрібно. Зробимо це за коротеньку пісню, тому, будь ласка, дочекайтеся. Зараз музика української перемоги.
Ви ж без бліца, правильно?
Без.
Да.
На радіо Байрактар.
До нас хтось щойно приєднався, хочу нагадати, що в гостях ранкового шоу «Заряджай» штаб-сержант цивільно-військового співробітництва 41-ї окремої механізованої бригади, а пан Олександр Морус, позивний «Пентагон». Ще раз доброго раночку, пане Олександре.
Ще раз доброго.
Доброго ранку. Хотіли поговорити, що для вас означає бути частиною 41-ї окремої механізованої бригади. З чого починалася історія 41-ї?
41-ша бригада, насправді, це бойова бригада, яка пройшла Куп'янськ, яка пройшла Часів Яр.
Угу.
Був тривалий курський епізод цієї війни. Я можу сказати, що 41-ша бригада, вона з честю несе свою службу, виконує. От зараз 41-ша бригада виконує в тому числі одне з завдань – це оборона кордону Сумщини.
Угу.
Там, звичайно, багато підрозділів стоїть, і всі ми, ну, ті, кому цікаво, спостерігаємо, знаєте, ці всі карти Deep State або ICV американську, і бачимо, але я знаю, де стоять наші, і я можу бачити, де йде просадка трошки фронту, а де ні.
Угу.
Так от, я гордий з того, що там, де стоять наші, там просадки
Посадки немає.
Немає.
фронту нема.
Угу. Що отримує людина, яка приєднається до вас? От не лише в плані служби, а можливо в плані розвитку, навчання, підтримки. Чого чекати потенційному рекруту?
Знову ж, ні для кого не є таємницею, що наша армія, наші Збройні сили на сьогоднішній день в основній своїй масі це так 40 плюс, 50 плюс, правда, да, на фронті.
Угу. Угу.
Хлопці, які молоді приходять, вони переважно, звичайно, віддають, ну, їм більше подобається, і це так простіше молоду людину навчити на всякі різні технологічні сучасні речі, як FPV-шки, да, реби, тобто все, що пов'язано з сучасними технологіями.
Безпілотники. Угу.
І ті, хто молоді приходять, вони переважно віддають цьому.
А ті люди, які приходять старшого віку, от мені 51, буде 52, і мені, звичайно, я на Мавіку літаю, а от FPV-шка не виходить, не можу. Не знаю, якось голова не так працює. Але ті хлопці, які народилися з джойстиками, вони просто, ну, боги, да, вони оце от, коли дивишся, монтуєш відео, коли хлопці луплять <laughs> техніку, то це, ну, це реально класно.
Ну да. Геймери, геймери.
І я знаю, що люди отримують велике задоволення від цього.
Да.
Коли драйв є, то це завжди допомагає. Старші люди, знаєте, от, Збройним силам завжди потрібні люди, це зрозуміло. І це люди можуть бути різної вікової категорії. Старші люди, зрозуміло, вони виконують більш прості якісь функції. Це там водій, кухар, санітар.
Угу.
От. Але оскільки наша бригада механізована, вона, зрозуміло, має різну техніку бойову, да, але все ж таки основа – це піхота.
Техніку. Угу.
І от є такий принцип: до того часу, поки піхотинець не поставив прапор або там свій чобіт на якійсь там ділянці, до того часу ми не можемо сказати, що там це під контролем нас.
Угу.
Скільки б там не літала авіація, скільки б там не стріляла артилерія, скільки б FPV-шки не тримали периметр, але до того часу, поки дядько цей
Сіра зона.
Не стане ногою.
не стане ногою, ми не можемо сказати, що ця територія нами підконтрольна.
100%.
Дуже важливе питання, як приєднатися? Ми знаємо, що можна через перший центр рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України до вас дістатися, і, можливо, ще сайт, соцмережі, телефон. Можете зараз все озвучити.
Є три шляхи потрапити в будь-який підрозділ, в тому числі і в 41-му.
Угу.
Перший шлях – це прийти безпосередньо в підрозділ.
Так.
Другий шлях – це те, що всі чомусь, я не знаю чому, але багато хто боїться, це ТЦК. Це пройти комісію і через ТЦК потрапити можна теж.
Угу.
Але, як на мене, справді найкращий спосіб – це от перший рекрутинговий, який повністю забезпечує всю необхідну документацію, проводить медичні огляди, ну, організовує весь процес.
За руку веде.
По суті, да, веде за руку людей, і ми маємо ну, гарний позитивний досвід співпраці з першим рекрутинговим.
Угу. Супер, дуже хочеться, щоб у вас не було, знаєте, вакантних місць. Ми розуміємо, що це зараз дуже важко і звучить майже нереально, але тим не менш, враховуючи, де ви зараз стоїте і тримаєте такий важкий кордон, тому хочеться вам побажати успіху і бережіть себе. Дякую, що завітали. Хотів нагадати, що в гостях ранкового шоу «Заряджай» був штаб-сержант цивільно-військового співробітництва 41-ї окремої механізованої бригади, а пан Олександр Мороз, позивний «Пентагон». Дякую, що завітали ще раз, і слава Україні!
Героям слава!
На радіо Байрактар.